Працювати на роботах в 25-му році — це повний крінж. Тому зараз я вам розповім, як правильно та вдачно розпочати ваш шлях на Ghost RP. Як тільки ви з'явилися на вокзалі, вас зустріне квестовий персонаж. Але не спішіть до нього йти, адже вам сюди не потрібно. Ці квести ніхто виконувати не буде, тому що воно вам не треба. Ви можете їх виконати пізніше. Так, просто для колекції, але не зараз. Ми з вами будемо починати з грибів, тому їдемо на ринок. І як тільки ми приїхали, купуємо ніж, щоб збирати ним гриби. Ну а зараз, як купили ніж, їдемо до грибів. Вони знаходяться в GPS, гриби, звичайна печериця. Коли ми досягли місця призначення, беремо наш ніж до рук, підходимо до грибів та тиснемо на Alt та збираємо гриби. За 100 грибів ви отримуєте 1500 доларів. Непогано, правда? А це всього лиш за 10 хвилин. Ну а на останньому рівні за 100 грибів ви будете отримувати цілих 12 тисяч віртів. Непогана цифра, правда? Слідкувати за своїм рівнем навички ви зможете, написавши навички грибник, і там ви зможете побачити, скільки вам потрібно ще зібрати грибів до слідущого рівня. Написавши в чат онлайн, ви зможете забрати круті нагороди за онлайн та нагороди за вхід. Нагороди є різні, за деякий час ви можете подивитися. І нагорода за вхід. Тут є всього лише 31 день, дивлячись, скільки днів у місяці, ви забираєте подаруночки і кайфуєте, бо тому що тут є дуже круті призи. При досягненні третього рівня напиши промокоди та введи промокод #BEST. Він дасть вам дуже круті призи, а саме великий подарунок та 20 тисяч віртів. Доволі непогано, правильно? Окрім фракцій та іншої метушні, ви можете обрати більш цікавий варіант — це стати королем океану, захоплювати кораблі піратів та грабувати їхні скарби. З одного човна піратів на продажі скарбів можна заробити 20 плюс тисяч віртів. Це дуже хороший варіант для вас, адже не одна робота не зрівняється з цією. Але будьте дуже обережні, ось я саме хотів захопити корабель, але до мене спригнули взаді і тупо вбили. Тому будьте дуже обережні, як ви це все робите, адже вас можуть дуже легко вбити. На проєкті ви можете продавати і перепродавати все, абсолютно все. Починаючи від автомобілів, домівок, бізнесів, аксесуарів, одягу і закінчуючи вашим чорношкірим другом. Друзі, от і все. Я з вами поділився всіма своїми способами, ну, які я тільки знаю, як правильно почати свій шлях. Тому дякую вам всім за перегляд, поставте якусь там вподобаєчку, оформіть підписон, якщо ще не оформили. Напишіть якийсь коментар. Ну а на цьому все тоді. Бувайте, друзі.